Слава Ісусу Христу! Є такий, я би сказав, позачерговий ефір, коли зараз приходить такий момент, що над певними подіями чи акціями, які робляться в світі, ми повинні зупинитися і обдумати, де ми на сьогоднішній день з вами стоїмо. Власне, зараз я хочу зачитати Луки 18:8, і темою нашої проповіді буде «Чому вбили Чарлі Кірка?» Чому вбили Чарлі Кірка? Читаємо 18:8 Луки. Кажу вам, що він, тобто Ісус, їм незабаром подасть оборону. Незабаром. Якийсь проміжок часу. Христос має прийти. Незабаром очікує. Не рахуйте це за затримку, рахуйте це, що Господь когось ще хоче спасти, як каже Слово Боже. Та Син людський, як прийде, чи знайде на землі він віру? Зовсім недавно ми пережили дуже цікаві події, коли відомого пропагандиста Чарлі Кірка вбили, так прилюдно. Було показано для цілого світу, було зловлено момент, показано для цілого світу. Знову стоїть питання, чому так сталося, хто за тим стоїть. Тут ми бачимо, наскільки світ в своїх поглядах розділився з однієї крайності в другу крайність. Дехто навіть скаже, що це йому є нагорода за те, що він так ішов проти України, і тому так Господь його покарав. Дехто навіть вбачає в тому певний український слід, що, можливо, навіть хтось, така зразу опозиційна школа, що, можливо, навіть хтось з українців, з української діаспори це зробив. Друга школа, що, можливо, хтось зробив з Росії, російський слід, тому що так далі вже не можна миритися з тою ситуацією, яку Трамп нагнітає, що робить проти Росії ніби, і треба вбити одного з тих людей, які стоять дуже близько до Трампа і в майбутньому навіть можуть керувати країною. Тут третя школа, яка каже, це, можливо, зробила сама демократична партія, де цей чоловік дуже багато людей переконував, що демократична партія стоїть на дуже поганих засадах, вона нічого не має спільного з Богом, а віддалася тільки блуду і содомським гріхам. Ми бачимо, що цю людину називають антисемітом, антимусульманином, антиукраїнцем, антиросіянином, антидемократом. <laughs> Такі різні полярні дії дають для однієї людини. Але фінально, що за цим всім стоїть?
Що за цим всім стоїть? Зовсім недавня була інформація, зовсім недавно вийшла інформація, коли ці всі, знаєте, як на початку якогось діда зловили, показують, що дід його вбив, потім якогось знову хлопця зловили, знову то не він. І фінально, коли ми зараз, я останнє слухав, послухайте також Lion of Judah, передача є така, або Christian Preparation, також другий блок, або блогери, група блогерів, це команди, які працюють над цими темами. Lion of Judah і Christian Preparation, які, досліджуючи це питання, показують, як це все іде, виводить слід на тих, хто стоїть за Палестину, що за цим криється такий сильний слід Палестини, і чому, власне, вибирають цю ціль Кірка, не тому, що він там якийсь відомий, але наскільки остатнє медіа з однієї і з другої партії зробила його такою відомою людиною і показала, який він є в церкві, і зараз, власне, удар іде до церкви. Яким він є перед Богом, ми не знаємо. Пострадав чоловік, загинув, залишив двох дітей, третя в дорозі. Можемо з чимось бути згідним, можемо з чимось бути незгідним, але, власне, що за цим стоїть? Дивлячись за тим, що зараз останнє було в Організації Об'єднаних Націй, те, що зараз сталося з Кірком, те, що Україна, Сполучені Штати – це є християнська країна, для нас показано, особливо для тих, хто проживає в Сполучених Штатах Америки, в якому часі ми живемо. І, власне, виводиться слід, і зараз показано вже, як готуються певні дороги, щоб атакувати церкви Сполучених Штатів Америки. Ми бачили, що ми зробили з вашим лідером. І, власне, Lion of Judah або Christian Preparation показує дуже в деталях, десь вони роздобули ці документи, де вже є на обліку певні церкви, які мають бути атаковані дуже близькому майбутньому, особливо ті пастори, які дуже багато уваги приділяють Ізраїлю, показують, що Ізраїль – це Божий народ, що Ізраїль дав для людей, для цілого світу Спасителя Ісуса Христа, спасіння від євреїв, що по відношенню до Старого Заповіту, що всі ті народи, які лежать в межах тієї землі, яка була показана Мойсею, яку землю він мусить зайняти, мусить бути очищений від всіх народів, і тільки тут Ізраїль мусить жити.
І зараз показано, хочуть показати, ви зараз будете бачити, ми вже вибрали свої цілі, ось ваш лідер, що з ним стало. Ми його так нагло забили на очах всієї публіки, на очах всієї молоді. Ви будете бачити, що буде робитися з наступними лідерами, особливо з тими, хто займає дуже сильну позицію, що по відношенню до церкви і що по відношенню до Ізраїлю останніх днів. Ми бачимо, рамка звужується. Якщо ми зараз останні з вами подивимося, що сталося в Організації Об'єднаних Націй, ми з вами стоїмо на сторожі часу і бачимо, що сказав президент Сполучених Штатів, таке взагалі не говориться, тут так сказано відкрито перед всіма лідерами, які слухають, які розуміють, що вони є частиною Організації Об'єднаних Націй, і зараз лідер Організації Об'єднаних Націй виходить і говорить такі речі. Перше, що повна неспосібність Організації Об'єднаних Націй щось робити, що ця організація абсолютно ні на що не спосібна. Я пам'ятаю, як зовсім недавно один з таких відомих проповідників, який проповідував в Малині на молодіжному з'їзді, пам'ятаєте той, що казав градом їх градом, ілі що дочтокались, а пізніше сказав дуже цікаву фразу, що Організація Об'єднаних Націй – це Божа організація і створена Богом. Конкретно, це є сатанінська організація, яка готовить дорогу для Антихриста, для світового лідера. І зараз, власне, Трамп ще раз показав, що ми входимо в останні дні. Організація своє віджила, і зараз вона мусить відійти на другий план, тому що мусить появитися щось таке, що конкретно, конкретно буде поставлене світовим лідером, який буде опиратися на цих 10 царів, які будуть диктувати умови для цілого світу. Тому за трибуни було сказано повна неспосібність ООН. Пам'ятаємо також, чому вбили Чарлі Кірка. Показати для церкви, де церква на сьогоднішній день знаходиться, буквально перед тим, буквально дуже короткий проміжок часу перед засіданням Організації Об'єднаних Націй. Друге, то показано, і то відкритим текстом, Європа і торгівля Європи з Росією. Друге, сказано цей пункт, що вже війну давно можна було би припинити, якби Європа, така сильна Європа, яка накладає такі безконечні санкції, воює з Росією, підтримує так сильно Україну і в той же час безмежно купляє ресурси. Саме основне, на чому стоїть той деспот, з холодної північної країни, де найбільші фінанси йдуть, не то, що там робляться якісь санкції, ті санкції абсолютно нічого не роблять і взагалі не торкнулися ні одного мільярдера. Нічого не заморожено, все функціонує далі. І більше того, що функціонує на повну потужність, як каже президент, Європа і торгівля з Росією надрами. Про що це говорить? Наскільки Європа виконує план Ватикану і ні на що не дивиться, укріплюючи Росію, яка в дальнішому, як Єзекіїль 38-39, повністю в своїй силі, повністю підготовлена, піде воювати з Ізраїлем. Єзекіїль 38-39, той Рош, який об'єднається з певною коаліцією, з тим же Іраном, з тією ж Турцією, щоб піти знищити Ізраїль. Слідуюче, було конкретно сказано, і це є в останні дні на фоні того, що вбивають того чоловіка, COVID-19, тобто та недавна пандемія, яка тільки була в світі, конкретно із-за кафедри Організації Об'єднаних Націй, наймогутніша людина сьогоднішнього дня в світі, то вона так фізично перед нами є люди, яких ми не знаємо, які керують світом, говорять, що це є штучна зброя, вона абсолютно нічого не мала спільного з тим, що була пандемія. Штучна зброя, і показали для цілого світу, що може штучна зброя зробити, якщо використовувати цю штучну зброю. Ми бачимо, що найменше скільки, я думаю, 50 мільйонів людей вмерло від цієї хвороби, 50 мільйонів людей. Це не маленька кількість. А ще скільки лишилося каліками, а ще скільки будуть страдати від цієї хвороби, які коли прийняли цю ліку в своє життя. І ми фінально до кінця не знаємо, що, власне, робили лікарі. І зараз, власне, із-за кафедри було сказано біологічна зброя. Слідуюче, як ми близько стоїмо до штучного інтелекту і як ми близько стоїмо до електронних грошей. Тут кидається обман. Пам'ятаємо, не штучний інтелект, демон мусить контролювати світ і ніякі електронні гроші. Багатство цього світу. Пам'ятаємо також, що не було сказано мир і безпека. Все велося до того, що мусить бути сказано мир і безпека, цього не було сказано. І це дуже цікаво, чому? Чому відмовилися від цього лозунгу? І що, власне, мішає людині зробити це розуміння.
Отже, зараз ми з вами бачимо і стоїмо, в якому часі ми з вами стоїмо, де ми зараз з вами живемо. Ще раз повторюю, всі очікували цього розуміння, не раз на сторінках нас питають, чи було сказано мир і безпека. Не було сказано мир і безпека. Якщо не було сказано мир і безпека, готовилися, всі знали, що чоловік цей має сказати мир і безпека, значить, готується щось грандіозне, настільки грандіозне, що те, до чого зараз готовились, навіть і близько не ляже з тим, хто скаже мир і безпека. Більше того, що зараз цей же Трамп фактично прилюдно відмовився від номінації, від Нобеля, номінацію за мир і безпеку. Знаєте, чи то розчарування, чи то спеціально так було сказано і показано, навіть якщо мене визвуть як номінанта, я не поїду. Мені цієї премії не потрібно. Що це говорить? Що, напевно, є інша особа, якій Трамп звітується, яка буде претендувати на цю Нобелівську премію за мир. Особа, яка скаже, я даю для вас мир, і люди побачать безпеку і мир на дуже короткий час в цілому світі. Отже, зараз ми розуміємо, яка робиться картина, пекчер, яка ведеться політика, чому вбивають Чарлі Кірка, що за тим іде в Організації Об'єднаних Націй, і наскільки ми близько, як церква, підійшли до останнього моменту, коли треба пройти і не зневіритися. Коли я думаю зараз, що ми прийшли до цього моменту, коли Америка в церкві буде дуже і дуже сильно атакована. Показано приклад. Зараз ми бачимо, що сталося в Організації Об'єднаних Націй. Перед тим ті ж певні газети роздувають 23 вересня. Ви собі уявіть, що Нью-Йорк Таймс дає повідомлення, що церква буде забрана 23 вересня. Щоб показати, принизити, насміятися, посіяти зневіру, зневіру. Дивіться, ми навіть в газеті написали, а ваш Христос не прийшов. А злоріки сміються, навіть не розуміють, що вони роблять в цей момент, наскільки вони принижують Ісуса Христа і церкву, і тих, хто очікує. А Господь нас благословить. Луки 18:8. А як прийде Христос, як прийде Син Божий, Син людський, чи знайде Він віру на землі? Чи знайде Він віру на землі?
Питання до кожного з нас особисто. Не дай підкопати свого дому. Коли ти знаєш час його приходу, коли ти бачиш ознаки, які ведуть тебе на час, показуй, де ти стоїш, не дай підкопати свого дому, щоб злодій не забрався до тебе і не вкрав твоєї віри. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо за ті всі благословіння, які Ти сьогодні нам даруєш. Будь разом з нами. Особлива молитва за тих, я вірю, то є багато людей, які вірили, повірили в цю дату, 23 вересня, але ти не прийшов. Дай, щоб вони не впали на вірі, щоб вони не знесилилися, щоб вони далі продовжували жити, тому що життя йде, а ти йдеш, ти прийдеш, ти дуже-дуже близько стоїш. Допоможи нам всім встояти в цьому. Червона лінія давно пройшла, дорогі улюблені, не розчаровуємося. Христос може прийти в будь-який момент часу. І ми молимо Тебе, дорогий Ісусе, дай, щоб ми не зневірилися, щоб ми не впали на силах, щоб наш дім не був підкопаний і щоб ворог не заліз і не вкрав нашу віру. Благослови Ізраїль, благослови наш рідний край, звідки ми прийшли, цю нову країну, де ми живемо. І також особлива молитва за Росію, яка сьогодні так сильно є атакована дияволом. Благослови й допоможи зрозуміти, де ми всі знаходимося. А тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.